Дорогі друзі, сьогодні знову на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, ведучий програми. Перша книга Біблії, книга Буття, говорить про те, що Бог створив людину на свій образ та на свою подобу. В п'ятому розділі книги Буття написано: «Чоловіком і жінкою він їх створив і поблагословив їх. І того дня, як були вони створені, назвав він їхнє імення людина». Премудрість Творця викликає захоплення. Він створив дві рівні особистості, скріпив їх навіки міцною любов'ю та дружбою. Але разом з тим Бог наділив кожного з них своїми унікальними якостями так, що чоловік і жінка взаємно доповнюють одне одного і складають єдине ціле. Слід визнати, що є відмінності в образі мислення і сприйнятті навколишнього світу. Загадкова жіноча логіка дивувала чоловіків всіх поколінь. Немає нічого парадоксальнішого від жіночого розуму. Щоби навчитися їх діалектиці, треба перевернути в своєму розумі всі шкільні правила логіки, писав поет Михайло Лермонтов. Якби комічно не звучали ці слова, наука стверджує, що чоловічий і жіночий мозок мають різну будову. Наприклад, в зонах мозку, які відповідають за логічний аналіз, у чоловіків міститься приблизно в шість разів більше сірої речовини, що забезпечує обробку інформації. А у представниць слабкої статі у дев'ять разів більше білої речовини, яка передає інформацію до центрів контролю рухів, емоцій і мови. Це пояснює їхню схильність до прийняття чуттєво-емоційних рішень. Чоловіки ж схильні більш ретельно зважувати всі чинники і виносити чітко обґрунтовані логічні рішення. Словниковий запас у жінок в середньому більший і витонченіший, ніж у чоловіків. І справа не тільки в тому, що в жіночому мозку більше каналів, через які йде обмін інформацією. У чоловіка за функцію мови відповідає ліва півкуля головного мозку, а у жінок ця функція є і в лівій, і в правій півкулі.
Створюючи чоловіка та жінку, Господь заздалегідь заклав у них все необхідне для виконання особливих ролей в сім'ї та суспільстві. Чоловік відповідає за добробут і прийняття стратегічних рішень. Він керівник і захисник. А жіноча інтуїція, увага незамінні в різних сферах діяльності. Їх чуйність, емоційність і естетичні нахили наповнюють життя особливими фарбами. Незважаючи на всі зусилля сучасних жінок виглядати сильними і змагатися з чоловіками, вони за своєю природою залишаються слабкою статтю. Жінки потребують особливої турботи та уваги. Вони гостріше відчувають біль. Не випадково Слово Боже звертається до чоловіків з особливою настановою щодо жінок. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте до них суворими. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу. Ми щиро вдячні Тобі за найкращу половину суспільства, за наших матерів, дружин і дочок. Благослови їх, Господи, молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі чоловіки, давайте сьогодні зробимо своїм дружинам, матерям та дочкам щось особливе, аби їм було приємно. Не забувайте писати нам ваші молитовні потреби на електронну адресу та дзвонити за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення!